Вітаю вас, дітки, на занятті з малювання. А що ми сьогодні з вами будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягнемо її знову. Дітки, як ви здогадалися, то сьогодні ми будемо з вами прикрашати різними візерунками вишиванку. Вишиванки вишивають різнокольоровими нитками, і кожен колір має своє значення. Червоний колір означає символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – символ сонця і хліба. Зелений – символ життя і рослинний світ. Чорний колір – багатства та родючість майбутньої сім'ї. Тож сьогодні, дітки, я пропоную вам розмалювати нашу вишиванку червоним та чорним кольором. А зараз давайте пограємо з нашими пальчиками. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати, гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. А для роботи нам знадобиться водичка, пензлик, шаблон нашої вишиванки та фарби. Беремо наш пензлик, мочуємо водичку, набираємо червону фарбочку і почнемо з наших рукавчиків, намалюємо маки. Малюємо кружечки та зафарбовуємо. Зробимо три кружечка. Ось так ручки. І зафарбували. Так само на іншому рукавчику зробимо. Так само три кружечки. Це будуть наші квіточки.
Поки вони трішки підсохнуть, намалюємо інший візерунок. Зверху проводимо ось так от лінію. І беремо пензлик і ось так примакуємо. Можна і іншою стороною. Ось так. Промили наш пензлик. Наберемо чорної фарбочки і між ними поставимо теж цяточки. Беремо, примочуємо. Так от, примочуємо наш пензлик. І виходить у нас ось такий візерунок. Поставимо ще крапочки, прикрасимо. Ось такочки. Потім давайте знизу домалюємо червону пряму лінію. Та зробимо ще хвилясту лінію. Візьмемо чорну фарбочку та домалюємо ще візерунки. Тепер можна домалювати серединку нашим квіточкам. Так вони будуть схожі на мак.
Посерединки ми намалюємо ягідки. Намалюємо пальчиком. Добавимо трішечки червону фарбу водички. Візьмемо мізинчиком і поставимо 5 крапочок. 1, 2, 3, 4, 5. Потім давайте поставимо 4 на одну менше. 1, 2, 3, 4. Тепер 3. 1, 2, 3. Витерли наш пальчик, візьмемо знову наш пензлик і зробимо гілочки нашим ягідкам. Цвіточки. До кожної ягідки проведемо гілочку. Така вишиваночка вийшла в мене. А я буду, дітки, чекати на ваші роботи.